Сьогодні ми схиляємо голови в шані. Сьогодні ми говоримо: Херсон – це Україна. Не як гасло, як істина, вистраждана, вистояна, виборена. одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року над містом Херсон знову замайорив синьо-жовтий стяг. Це був не просто день, це був подих свободи після довгих місяців темряви. Це був день, коли серце України забилось голосніше. Ми пам'ятаємо кожного, хто наближав цю мить. Воїнів, які йшли вперед, незважаючи на небезпеку, волонтерів, які несли життя крізь блокпости, мешканців Херсона, які трималися, мов міцний кремінь, і не зрадили себе та свою рідну землю. Ми пам'ятаємо біль, втрати, страх, але ще більше пам'ятаємо силу, гідність і любов, бо саме любов до рідної землі робить нас незламними. Херсон – це символ, символ того, що окупація тимчасова, а воля вічна. Символ того, що навіть під тиском український дух не згасає. Ми любимо Херсон, любимо не лише за його вулиці, за Дніпро, за степовий вітер, а за те, що він наш, за те, що він вистояв, за те, що його серце билося навіть у темряви. Херсон нам дорогий, бо в ньому пам'ять, бо в ньому біль і надія, бо кожен його камінчик, кожна вуличка, кожне перехрестя – це частинка нашої душі. Ми не просто любимо Херсон, ми його відчуваємо. Ми його несемо в собі, як символ незламності, як доказ того, що любов сильніша за страх. Ми і є Херсон. Сьогодні ми не лише згадуємо, ми обіцяємо берегти пам'ять, підтримувати тих, хто ще бореться, будувати країну, гідну кожної жертви, кожного подвигу. Слава Херсону! Слава його людям! Слава Україні та її героям!